Ні віку, ані слабкості, ні болю. Панує лиш одна любов над вами. Як сходить промінь батьківської волі, запалюючи свічі в тайнім храмі. Радіє серце в хвилях благодаті, підносить розум в вічність поза часом, коли небесним вогнищем об'яті згорають всі земні спокуси разом. Душа в джерельних струменях омита, в минулому день учорашній канув, про скинуті окови не шкодуйте, засій зерном давно готовий лан твій.